Виконуємо номер 1058 із підручника Алгебра 7 та номер 44.22 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Не будуючи графік функції y дорівнює мінус 3х додати 7, з'ясуйте, чи належить йому точка. Завдання перше: точка А з координатами 1 і мінус 4, точка Б з координатами 0 і 7, С з координатами мінус 1 і 10, Д з координатами 10 і мінус 37. Приступаємо до виконання. Для того, щоб дати відповідь на питання, чи належить точка нашому графіку нашої функції, потрібно підставити замість змінної y мінус 4, а замість змінної x 1 і перевірити, чи ми отримаємо правильну рівність. Якщо отримаємо правильну рівність, то точка належить графіку. Якщо ж отримаємо неправильну рівність, то точка графіку не належить. Тому перевіряємо першу точку А з координатами 1 і мінус 4. Наша функція підставляємо мінус 3 множимо на 1, додаємо 7 і маємо отримати мінус 4. Мінус 3 множимо на 1, це буде мінус 3, плюс 4, плюс 7, це буде 4. 4 у нас з лівої сторони і мінус 4 з правої сторони. Як бачите, ми отримали неправильну числову рівність, тому точка А графіку не належить. Робимо висновок. Точка А графіку не належить. Тепер точка Б. 7 у нас це y, 0 це у нас х. Мінус 3 множимо на 0, додаємо 7 і має дорівнювати 7. Мінус 3 множимо на 0, це буде 0, і плюс 7 буде 7. Як бачимо, отримали правильну числову рівність, тому точка Б належить графіку. Точка Б належить графіку. Тепер перевіряємо точку С. Y у нас 10, х мінус 1. Мінус 3 множимо на мінус 1, додаємо 7 і маємо отримати 10. Мінус 3 множимо на мінус 1, це у нас буде 3. І 3 додати 7, отримаємо 10. Як бачимо, 10 в лівій частині і 10 в правій частині. Отримали правильну числову рівність, тому робимо висновок: точка С належить графіку. Точка С Належить графіку. І четверте завдання. Тепер у нас точка D з координатами 10 і мінус 37. Y у нас мінус 37, Х у нас 10. Мінус 3 множимо на 10, додаємо 7 і має вийти мінус 37. Мінус 3 множимо на 10, це буде мінус 30. Мінус 30 додати 7, отримаємо мінус 23. Отримали неправильну числову рівність. Отже, точка Д не належить графіку. Не належить графіку. Номер 1058 із підручника Алгебра 7 та номер 44.20 із підручника Математика 7 виконано.